Доброго дня, шановні колеги, 10 серпня, 25 рік. Мене досить часто запитують, чи мається у мене якась певна кількість столових виноградів для споживання у свіжому вигляді. Так от відповідь: звичайно, вони є, їх небагато, тому що весь нахил виноградарства направлений саме на технічний виноград для виготовлення вина. Втім, є певна частка зайнятої території саме під столові сорти. Ну і зараз я продемонструю два перших, які вже придатні до споживання на сьогоднішню дату, 10 серпня. Це форма за назвою Слава Україні. Сьогодні ось я виконав освітлення гронової зони, тому що, в принципі, цукру вже достатньо, насінина вже набирає коричневий колір. От, тому доцільно дещо надати ще жовтого відтінку шкірці, а це буде досягатися лише доступом сонячного проміння. Ну і, власне, саме до цієї форми доцільно видалити листя, провести так званий дефоліяж. Давайте ближче. Така форма грон. Ягода крупна. До речі, запитували декілька разів за формування куща та приймок. Приймок має отаке обмеження із обрізаної шини. Бачите, немає боковин. Таким чином є можливість зберегти приймок та убезпечити його від обсипання. Таким чином є можливість вкласти рукава низько до землі при вкладанні куща на зимівлю. Перейду до іншої сторони. Ну і доцільність доступу сонця, саме Слава України. От є ця грона, яка була, в принципі, так попадала, що вона крайня, і на неї попадало сонячне проміння. І видно, наскільки відрізняється колір, він тут яскраво жовтий. От. Ну а в зв'язку з тим, що от ще півгодини до цього ця гронова зона ще була прикрита листями, для цього була своя підстава, от, то колір шкірки Слава України поки ще зеленкуватий. Ну, однак за майбутній тиждень забарвлення дещо зміниться. От, і цей виноград можна буде вже знімати. Тим більше в суботу планується наступна дегустація моїх вин. Так що дегустуючі будуть разом із винами дегустувати і Славу України.
От зараз пройдемо ще до іншого винограду, який також можна споживати. І це лише два винограда, мені поки їх досить. От, скажімо, той самий Юпітер, йому ще потрібно буде повисіти мінімум тиждень, тому він ще не готовий. Ну і це, власне, орієнтир дозрівання Слава України порівняно із популярним Юпітером. Форма грони така, що вона, в принципі, в міру переущільнена, але немає такого надмірного здавлення. Подивіться, яка ягода. Крупна ягода. Подобається мені ця форма. Черешневий присмак. В цьому році черешні, напевне, мало у кого є. Отак отут жовта черешня, черешня, черешня. Дуже подібний смак до жовтої черешні. Мене навіть здивувало в цьому році. Ну і зараз до іншого винограду.
Ну а друга форма, до речі, яка співпадає по набору кольору із надраннім Фронтіньяком Грі, це Подарунок Несвітає. От порівняно із ним Грозузький рожевий. Бачимо, який він. Ну а Подарунок Несвітає вже
набув другого кольору. В принципі, також готовий до споживання. Плодове утворення від середнього до помірно великого. Зручна форма в агротехніці, не вимагає якихось додаткових міроприємств в роботі з ним. Та й смак непоганий в моїх умовах. Тобто є такий сливовий мускат. Не освітляв йому, освітлення, в принципі, вважаю, не надмірно доречне, можна. Хоча зараз також виконаю прибирання листя в гроновій зоні. Особливість цього куща в цьому році, що права частина почала вегетувати у звичні терміни, а ліва частина
із значним запізненням. Саме цей лівий рукав,
от він був погано вийшов із зими в зв'язку із отим січнем набір, відповідно, із запізненням. Ну, в принципі, для мене це і непогано, тому що можна буде розтягнути споживання.
Інші виногради такі ранні, звичні для багатьох Гурман Рані, Лівія, їм ще досить довго для набору кольору, хоча Гурман Рані та Лівія також починають набирати. От, але, звичайно, вони набагато пізніше за названі ці перші два винограда.
На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.